Отже, новий рік настав, починаються нові проекти. Буду вишивати хустку, у якої будуть всі різні кути. Я вже відмалювала. Таку хустку я вже вишивала, але цього разу буду трошки в інших кольорах вишивати, бо минулого разу була тканина хакі більш теплішого відтінку, а зараз буде трошки холоднішого відтінку. Довелося мені переміститися на підлогу, бо хустка такого розміру, що не поміщається на столі. Звісно, мені допомагав мій помічник Сніжок, без нього не обійшлося. Тут я вже переношу малюнок на тканину. Малюнок нанесла за допомогою копіювального паперу. Зараз знімаємо, подивимось, що вийшло. Все видно, вишивати можна. Нарешті я відмалювала хустку. Пішло в мене 4 години на це заняття. Камера не дуже добре передає, але відмальовано нормально, вишивати можна. Це тканинка льон, а виглядає так, ніби шовк. Зображення не дуже чітко видно, але для вишивки годиться. У наступних відео буду показувати вже процес вишивання. Друзі, якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтеся, задавайте питання, якщо є. І до зустрічі в нових роликах. Далі буде вже процес вишивки.